На цей раз шевченківські концерти за участю наших земляків відбулися у чотирьох містах Вармінсько-Мазурського воєводства – Кеншині, Лідзбарку, Моронзі та Ольштині. Рівненщину презентували бандуристи Оксана та Мирослава Круки, які з перших акордів полонили присутніх майстерністю виконання. А Назар Волощук привіз із собою старовинну бандуру, одну із тих, котрі, як він вважає, надихали великого кобзаря на написання віршів та поем.
Шевченко і бандура – це нероздільні, тому що в Шевченка є твори не тільки на історичну тему, а з зображенням української природи, пейзажі. І саме бандура, як національний інструмент, він найбільш легко вписується в поезію Шевченка.
Окрасою шевченківських концертів стали і виступи їх наймолодших учасників – хору «Сузірячко» із Ольштина. До його складу входять дітки, які відвідують пункти навчання української мови. Колектив існує порівняно недавно, але за цей час підготував більше десятка пісень на вірші Тараса Шевченка. А ще юні артисти мріють побувати із своїми концертами в Україні.
Гурт «Сузір'ячко» приїхав до Лідзбарка по раз перше. Перше ми приїхали сюди з шевченківською програмою і співаємо, може, інакше Шевченка. Так ми то називаємо. Співаємо Шевченка по-дитячому, може, більш весело.
Організатори шевченківського туру не приховують, що цими концертами намагаються сприяти зацікавленості в тутешніх українських родинах навчати дітей змалку мови Великого Кобзаря.
Він є тут актуальним і буде, певно, актуальним тим більше, чим менше чутимемо українську мову, а, на жаль, трапляються такі ситуації. І щораз частіше, що дитина, яка йде до пункту навчання української мови, не знає мови, не навчилася її вдома. Я пригадую своє дитинство, це було вже в сиву давнину, що моя бабуся, яка не вміла читати і писати, навчила мене на пам'ять половину Кобзаря.
Участь рівненських бандуристів у шевченківських концертах стала можливою завдяки співпраці Рівненської обласної держтелерадіокомпанії із Ольштинським відділом українців Польщі. Петро Мідріган, Войцех Михальський, Анджей Заставний, Польща. Спеціально для інформаційної програми «День».